Добрий день! З вами вчителька інформатики Петрова Олена Миколаївна. Сьогодні ми з вами розглянемо тему електронні таблиці та табличний процесор. Скористуюсь Google пошуком і швиденько знайду означення, що таке електронна таблиця. Отже, це інтерактивний, тобто який змінюється ось реально у реальному часі, комп'ютерний застосунок для налагодження, аналізу та збереження даних у табличному форматі. Цікаво, а що таке табличний формат? Спробуйте згадати, де ви вже бачили оформлення даних у табличному форматі? Можливо, це ваш щоденник? Розгорніть його, подивіться. Точно, це таблиці. Які ще дані зручніше представляти у табличному форматі? Можливо, це розклад руху автобусів. Ну, наприклад, розклад руху за маршрутами запорізького електротранспорту. Переходимо. Подивимося, чи права я, чи ні. Ну, наприклад, хай це будуть трамваї. Оберемо маршрут, хай буде 8-й. Дивіться, що я бачу. А що я бачу? Я бачу таблицю з часом відправлення та прибуття трамвая із зупинками трамвая. Давайте подивимося на розклад сеансів в мультиплексі торгового центру «Аврора» у Запоріжжі на 2 листопада, тобто на сьогодні. І що я бачу? Я знову бачу таблицю. Банер фільму, назва фільму і сеанси. Коли наводжу я вказівник миші, я бачу ще й ціну на квиточок. Тобто це теж табличка, так зручніше представляти інформацію по цінах. Давайте я спробую пошукати квиточки з Запоріжжя до Львова, ну, скажімо, на Різдво. Подивіться, у якому вигляді мені видало інформацію на сайті Укрзалізниці. Знову я бачу таблицю. Якщо ми уважно роздивимося будь-яку таблицю, то ми бачимо, у будь-якій таблиці обов'язково є стовпчики і є рядочки. Ось тут у нас рядочки підсвічуються для зручності іншим кольором. На перетині стовпчика і рядочка у нас є комірка. І так у кожній таблиці. Пропоную познайомитися з основними елементами електронної таблиці на прикладі електронних таблиць Google.
Google-таблиць. Будь-які електронні таблиці, файли електронних таблиць називають книгами. Ну так, умовно, книги. Чому саме книга? Чому не якось по-іншому? Колись дуже-дуже до того, як ми почали ще використовувати комп'ютер у своїй роботі, з великою кількістю інформації, яка складала таблиці, працювали саме люди, пов'язані з статистикою, обрахунками, ну, наприклад, бухгалтери. Бухгалтери найчастіше за всього працюють саме з книгами. От звідси назва файлів «Книга». Книга бухгалтерська складається з аркушів. Електронна книга з таблицями також складається з аркушів. Ось у нас знаходиться аркуш перший. Ми можемо додавати аркуші у файл цієї електронної книги, натиснувши оцей плюсик. І у нас будуть додаватися аркуші. Їх можна перейменовувати, переміщувати. Захватила я аркуш, бачите, можу перемістити, куди мені потрібно. Змінити колір у цієї кнопочки. Так, ну, наприклад, змінити колір. Давайте я зроблю ось такий. Для того, щоб підсвітити іншим кольором. Можу перейменувати, два рази клацну на аркуші і назву перший. Це ярлички аркушів. Кожний аркуш складається з таблиці. Давайте дізнаємося, скільки у нас найбільша кількість стовпчиків і найбільша кількість рядочків. Для того, щоб дуже швидко пересунутися в останню комірку цієї таблиці по діагоналі, я натискаю Ctrl-End. І ось я пересунулася в останню комірку. Тобто у нашій таблиці в Google найбільша кількість стовпчиків Z, останній стовпчик Z, і найбільша кількість рядочків 1000. Повернемося на початок нашої таблиці Ctrl-Home. Ctrl-Home. Пересуваємося і пересунулися на першу комірку. У нас є стовпчики і є рядочки. Щоб виділити стовпчик, мені достатньо на заголовку стовпчика, ось де літера А, клацнути мишкою. І тоді увесь стовпчик, усі тисячі рядочків будуть виділені. Так само можна виділити будь-який стовпчик. Рядочки виділяються, коли ми клацаємо на номер рядочка. Ось так. Якщо нам потрібно виділити стовпчики або рядочки, які знаходяться не поруч, тоді затискаємо клавішу Ctrl. От я зараз затиснула клавішу Ctrl і натискаю, наприклад, на стовпчику І. Бачите, виділили стовпчик А і стовпчик І.
Якщо потрібно виділити рядочки, які стоять не поруч, так само використовую клавішу Ctrl. Наприклад, рядочок другий затиснула Ctrl і рядочок 12. Відпустила клавішу Ctrl. Для того, щоб виділити окремі комірки, нам треба затиснути ліву кнопочку мишки і протягнути, не відпускаючи ліву кнопочки мишки. І ми виділяємо, і оце вже виділення називається діапазоном комірок. Діапазон комірок вказується через дві крапочки. Як вказується? А треба вказати ім'я першої комірки і останньої комірки за діагональю. Яке ж ім'я надається комірці? Спочатку йде буква, яка відповідає імені стовпчика, і потім йде номер рядочка, де знаходиться ця комірка. Наприклад, це комірка B2. Так, давайте я виділю цей діапазон, зроблю йому заливку ось таким кольором і запишу цей діапазон. Ще раз, перша комірка. Латинською літерою пишеться ім'я стовпчика, номер рядочка, далі дві крапочки, це означає діапазон, і вказуємо останню комірку І7. І7. Ось я вказала виділений діапазон. Давайте спробуємо виділити окремі комірки і визначити, яку адресу має ця комірка. Ну, наприклад, давайте цю зробимо червоним, ось цю комірку зробимо жовтим, ось цю комірку зробимо якимось зеленим кольором і спробуємо визначити адреси. Червона знаходиться на перетині стовпчика B і 10 рядочка. Значить, ця комірка має адресу B10. Так, розібралась. Жовта знаходиться на перетині стовпчика І і 15 рядочка. Значить, вона має адресу І15. Ця комірка знаходиться на перетині стовпчика H і 11 рядочка. Значить, адреса H11. Ось я тільки що вводила дані в окремі комірки. Ви бачили, що робила. І бачили, як я це робила. Спочатку я клацала на ту комірку, потім задавала якісь параметри і просто писала з клавіатури. Отже, для того, щоб ввести дані в таблицю, нам потрібно зробити поточною необхідну комірку, наприклад, B3, і з клавіатури вводити якийсь текст.
І натискаємо Enter. Якщо при введенні якогось тексту я зробила помилку, для того, щоб його відредагувати у тій комірці, мені потрібно знов ту комірку зробити поточною. І для того, щоб відредагувати, клацнути там ще разочок, два рази, бачите, два рази я клацнула внутрі, для того, щоб текстовий курсор у мене помістився і почав моргати у цій комірці. Це перший спосіб. Текст виправлений. Інший спосіб. Знову зробити поточну цю комірку, якщо необхідно, і використати рядок формул. Ось цей рядок. Клацаємо у цьому рядочку, там поміщається текстовий курсор, і ми теж можемо виправляти. І натискаємо Enter. Як змінити, якщо необхідно, ширину стовпчика? От зараз, бачите, у мене вміст ширший, ніж ширина стовпчика. Ми можемо змінювати ці розміри, наприклад, для стовпчика, захвативши мишкою праву межу заголовка стовпчика. Ось я навела на праву межу вказівник миші, його вигляд змінився на двонаправлену стрілочку, затискаю ліву кнопочку миші і потягнула праворуч. Змінюю розмір. Так само я можу змінити і висоту рядочка. Навожу вказівник миші на нижню межу заголовка або номера рядочка, затисла на клавіатурі ліву кнопочку мишки і потягла. Змінила висоту комірки. Ось так можна змінювати розміри комірки. Так, добре. Іноді в підручниках оцю рамочку, якою виділяється поточна комірка, називають ще табличним курсором. А комірка, де знаходиться цей курсор, називається активною. Я її називаю ще поточною коміркою. Ще раз, сама рамочка – це табличний курсор, а комірка активна D3. Табличний курсор синенький, комірка активна F9. Окрім текстових даних, в таблиці ми можемо вписувати ще числа. Ми можемо вписувати формули, ми можемо вписувати дати. Як записується формула? Формула починається зі знака дорівнює. Дорівнює. А далі можна записати вираз, який треба порахувати. Ну, наприклад, 45 помножити на 56. І натискаємо клавішу Enter.
В електронній таблиці відразу автоматично відбуваються підрахунки, і ми бачимо результат обрахунку 2520. Трошечки повторимо. Як пересуватися по таблиці? Можна використовувати мишу і виділяти табличним курсором необхідну комірку і робити її активною або поточною. Можна використовувати стрілочки на клавіатурі догори, донизу, праворуч, ліворуч. Можна так і так пересуватися. Є швидкі клавіші для пересування. Клавіша Home. Пересуваємося на самий початок рядочка. Клавіша End. Пересуваємося на кінець рядочка. Клавіша Home на початок. Що відбудеться, якщо я натисну Ctrl і стрілочку праворуч? Пам! Що відбулося? Дивіться, я пересунулася на першу заповнену комірку у цьому рядочку. Бачите? Не треба шукати, де вона там знаходиться. Ctrl і стрілочка праворуч. Давайте переміщусь сюди нагору і натисну Ctrl і стрілочку ліворуч. І я пересунулася на першу комірку, яка зустрілася у нас при русі ліворуч у рядочку 10. Тобто Ctrl і стрілочки дозволяють нам знайти першу заповнену даними комірку і пересунутися, зробити поточною цю комірку. Кінець таблиці. Ctrl-End. Кінець. Початок таблиці. Ctrl-Home. Ось так ми можемо дуже швидко пересуватися. По рядочку остання клітиночка по рядочку Ctrl, стрілочка праворуч. Є. Першу комірку пересунутись Ctrl і стрілочка. Використовуючи таблицю електронну, спробуємо розв'язати ось цей приклад, який є у вашому підручнику. У нас є друзі Олексій та Олена. У них вийшла така цікава розмова, вони з'ясовують, у кого поруч знаходиться більше кінотеатр. У Олексія в кінотеатрі 24 ряди по 24 місця. Нам треба записати формулу 24 помножити на 24. Так. Давайте ми підпишемо, що це у нас буде Олексій. Так, ось тут у нас буде Олена.
У Олексія в кінотеатрі 24 ряди по 24 місця. Формула починається зі знака дорівнює. Далі 24 помножити на 24. І натискаємо Enter. Це кількість місць в кінотеатрі поруч з Олексієм. Так, далі у Олени в кінотеатрі 19 рядів по 31 місцю в кожному ряду. Треба 19 помножити на 31. Записуємо формулу. Дорівнює 19 помножити на 31. Дорівнює. Натиснула клавішу Enter і отримала результат. Ви вже бачите, у якому кінотеатрі більше місць для глядачів. Вам потрібно буде за аналогією так само зробити розрахунки і десь в комірці нижче записати свій висновок, у якому кінотеатрі більше місць для глядачів. Сьогодні ви познайомилися з поняттям електронної таблиці, електронної книги. Дізналися, що таблиця складається з рядочків та стовпчиків, що ім'я комірки формується з ім'я стовпчика та номер рядочку, на перетині яких знаходиться ця комірка. Ви дізналися, як пересуватися таблицею, як вводити дані в комірку електронної таблиці, як редагувати дані, як записати формулу для обрахунку результату в електронній таблиці. Вітаю вас, що ви додивились мене до кінця, поставили вподобайку Олені Миколаївні, написали свій коментар. Bye-bye!